Я хочу приготувати це м'ясо, залити його пивом, засипати спеціями, закинути в духовку, додати овочів і відкрити бутилочку пива, нарізати його шматочками і насолодитися смаком. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, хто любить м'ясо. Якщо ви дотримуєтесь правильної дієти, підраховуєте білки, жири, вуглеводи і не хочете купувати продукти, приносити їх додому, готувати, мити посуд, то для цього є доставка здорового харчування від SHAL Food, шефом якої являюсь я. Ми робимо все за вас. Вам залишилось тільки сісти та з'їсти. Для приготування цієї страви я вибрав найніжніший шматочок свинини, а саме ошийок, адже він ідеально підходить для запікання та шашлику. Приправляю гарно-гарно. Приблизно на один кілограм м'яса використовую десять-дванадцять грам солі. Перець за смаком. Я люблю, щоб було пікантне, тобто трішки більше, ніж зазвичай. Копчена паприка додає нам смаку природи, так ніби ми дійсно це готуємо на дровах. Додаю оливкової або соняшникової олії і роблю масаж для м'яса. Для того, щоб рівномірно розподілити усі спеції і увесь маринад. Перекладаю м'ясо в противень, додаю цибулю, часник, моркву та картоплю і ставлю в духовку на температуру сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. І не забуваємо про пиво. Ми вибрали ніжний шматочок м'яса, а саме свиний ошийок. І для його приготування не обов'язково брати фольгу чи рукав. Достатньо його просто закласти в духовку і приготувати при певній температурі. Але через тридцять хвилин переверніть його на іншу сторону, і тоді ошийок рівномірно запечеться. Для приготування цієї страви я використовую саме пиво, а не будь-який інший алкогольний напій, адже пиво дає карамелізацію для цієї страви. Карамелізація – це є потемніння цукру при певній високій температурі, який додає нам додаткового горіхового смаку та зовнішнього вигляду. Паралельно, поки готується м'ясо, я наріжу свіжі овочі, а саме помідори, огірки та свіжу цибулю, зелену цибулю. В нарізці овочів немає нічого незвичного. Я просто люблю, щоб вони були великими шматками. А як любите нарізати овочі на салат ви? Напишіть в коментарях та підпишіться на канал. Не забудьте вподобайку поставити. Пройшло тридцять хвилин, тепер я перевертаю м'ясо та овочі на іншу сторону і знову в духовку на тридцять хвилин.
М'ясо насправді можна їсти без хліба, але особисто я його люблю їсти з хлібом. І коли я зайшов сьогодні в магазин і побачив ось таку невеличку буханочку, я просто вирішив її купити, нарізати і показати цей смачний хліб саме вам. М'ясо готове. Нарізаю його тоненькими шматочками, перекладаю на тарілку, додаю овочів, хліб. Ну, при бажанні ще можете додати улюблений соус. М'ясо з пивом та овочами готові. Також цей самий рецепт ви можете використовувати для приготування вашого улюбленого шашлику на природі з друзями, знайомими і отримати від цього задоволення. Вам побажаю чудового настрою та хорошого самопочуття. А далі бекстейдж. Я пам'ятаю, як в одному з містечку Іспанії я прийшов на ринок. Там продавали велику кількість риби, і пам'ятаю, як завезли тунця там кілограмів на сто п'ятдесят, і різні люди підходять, вибирають собі шматочок в двісті, триста, п'ятсот грамів. А я дивлюсь на того тунця і думаю, а я хочу м'яса, м'яса, хорошого справжнього м'яса. А м'яса там, в принципі, практично не було. І я вибрав ошийок. Ну, тунець я, звісно, також купив. І сьогодні я хочу зробити саме цей ошийок з пивом. Чому б не використати пиво як спецію, а не просто побухати?